Всім привіт, друзі! Хто прийшов? Вирішила включити трошечки стрім на комп'ютері. Знаєте, що я забула, як він включається, насилу згадала. Ой, Боже, тепер треба трохи ту камеру якось настроїти, правда? Все, камеру настроїла. Буде все видно. Скучно мені вдома. Рішила вийти до вас. Може, хтось підтягнеться. Побалакаємо. Зараз я ще чат підключу. <clears throat> Так. Добрий вечір, Надія. Добрий вечір. Рада вас бачити. Дякую, що зайшли. То мені немає чим зайнятися, називається. <clears throat> Так. Ну все, вроді ми в зборі. Так. Чесно, зразу думала, не знаю, може, сяду, буду ногті робити, включу собі стрім, а потім якось трохи передумала. Щось воно то зразу хотілося, то потім думаю, а, щось не хочеться. Може, так хто прийде, може, в кого які вопроси будуть, позадають по хазяйству і так. Кого щось може цікавить. У мене тут є така зараза.
Ой, яка зветься Мурчик. О. Обриває вже всі штори і все на світі, оця зараза. І кругом він лазить, і ночі спати не дає, на морду скаче. І мені, і Маші, всім. Та, Мурчик? Я сьогодні їздила в район і забула купити йому цей корм для нього. Вилетіло мені з голови. Побалувати його трошки. За те, що він такий вреднючий. Так. Якось та камера так стоїть, що я якось боком сижу. Геть боком. Так що так. Пишіть, в кого де яка погода, як в кого яке настроєння, хто чим займається, хто як переживає тяжкі часи. Все цікаво. Все буду слухати, може, щось комусь посоветую. Хоча сама не дуже там що розумна. Але вдруг. Я в чат вийшла ненадовго, трошки посижу і піду закривати все своє хазяйство. Я приїхала, покормила, подоїла. На ніч ще позакриваю їх. Буде спокій. Так що так. Хто ще не підписався до нас, підписуйтеся. У мене на каналі буває деколи цікаво, временами. <laughs> Не всегда, но временами. Буду рада, хто підпишеться. Новим друзям завжди раді. Новим раді, старих любим. Так що так. У нас дощ. О, у нас сьогодні теж цілий день моросить дощ. Якась погода никудишня, прохладно так. Я ще рано, як їхала перед автобусом, забігла до мами, думала зонтика взяти. Покрутила щось, повертіла того зонтика в руках, бросила, так поїхала. Ну, правда, не змокла, нормально. Воно щось трошки то поморосить, то перестане, то знов поморосить. Якась така погода нікудишня. То приїхала, вазони свої побризкала. В мене вазони ж в хаті завела собі, називається, наконець-то жінка. О, бачите, на столі там.
І в мене є з тих вазонів, коротше, декоративний перець. І на тому перці стільки було тлі, якщо воно правильно називається, тля. Коротше, зелені такі жучки. Куча. Я поїхала ж сьогодні, ото думаю, заразом спитаю, що, чим його можна побризкати. Дали мені якусь таку штуку, вона смердить чортом на всю хату. Ну, одна ампула на пів літра води. Поняли, я його розвела і побризкала. Ну нічого, подивлюся, що буде далі з тим перцем. Може вже. О, отакий, бачите? Перчик у мене. О. Ну і що я вам скажу? Її немає, тої зарази. Мурчик, скинеш мені зарядку, приб'ю. Бачите, вже є перчинка одна. А коли ота тля, то кажуть, що воно недобре, бо вона, типу, із рослини забирає всі сили і соки, і він погано тоді росте. А мені ж цікаве таке діло. Я то не їм, а на закатки можна буде. Тут ще зараза. Ще де-не-де трохи є. Угу. Подивлюсь до завтра. Якщо що, я ще її підбризкаю. Во. Його в закатки можна кидати, коли немає такого гострого перця. Оцієї штуки наскубали, наскубали тільки вмісто одного, як ото один гострий перчик, а вмісто одного цих три можна штучки кидати, три-чотири, але, ну, не переборщити, бо він такий, зараза, ух, ядрений, дуже ядрений такий перчик. Я не знаю, побачу, як воно. Ну, вроде нормально. Так. Ну, у нас тут є ще любителі вазонів? Нема у нас? Пишіть, в кого які вазони. Я давно хотіла, все собі мечтала, що ми з Дімою як переїдемо на нову хату, щоб були у мене великі вікна, і на тих вікнах я буду, ну, розставляти вазони. От у мене така мечта ідіота була. Ох, переїхали, вікна є, хата є, чоловік змився з хати. <laughs> Вазони є. <laughs> Коротше, все як не в людей. Та й все. Та якось так.
Ну нічого, дасть Бог, я думаю, все наладиться, все буде хорошо. Потихеньку, помаленьку все буде добре. Зразу якось так воно непривично. Одній в хаті. Якось скучно, нема з ким побалакати, нема з ким посоритися навіть нема з ким. І все. От з котом воюю. <laughs> Особливо під утро. Він, зараза, пригає, він хоче гратися, а я хочу спати. І в мене зараз хорошо, кози раз в день доїться, і я собі зробила цей раз тільки ввечері. І він, падлюка, на морду скаче, по вікнах скаче, тарабане лапами, а ще з тої сторони шершуни літають. У мене в хаті там живуть шершуни, там в стіні. І треба їх буде повибризкувати звідти. Певно. Десь я ще раз поїду купити діхлофоса, попробувати діхлофосом побризкати. І буде діло, щоб вони мені не літали. А то ввечері, виходить, не вспієш світло включити, і вони десь знаходять якусь шпарину і в хату залітають. То трохи тако страшнувато. Ще от, що хотіла, якщо хтось є зараз в чаті сидить, хто займається вазонами або тримає, я би хотіла спитати по поводу кани. От в мене кана росте, на подоконнику стоїть, і в неї листя таке, як пробите трохи. Не знаю, що це таке з нею, може, її чимось треба спасати, кропити. Хто мені підкаже, зараз покажу. Дивіться. Чи воно має бути в неї таке? Ой, яка вона здорова, не влазить. Во в мене один бутон. Він був розовий. О, брат дзвонить. Да. Ні. Ні, немає, Дім. Я думала, він буде ночувати там вдома сьогодні. Да? Ну, нема, Дім, нема. Не знаю. А, добре.
Ага, добре, добре. Брат дзвонить. В нас мальчик в мене зараз, ми попросили, живе одна дитина. Привіт, Назарчику, рада бачити тебе. І десь вийшла дитина з сусіднього села і нема ще до сих пор. Дивіться, який інтересний цей вазон. Коли випускає квіточку, то він отакий. Бачите? Ніжно-ніжно-розовий такий, бачите, рожевий. А коли вона вже така, вже трохи постоїть, то отака во, дивіться. От. Темна. Ой, погнула. І щось у неї з листям. Вона, воно, типу, як вся в дюрках, бачите? Чи воно має бути таке листя в неї, чи вона мені заслабла? О, її чимось треба спасати. Ой, я висохла, як на тому вікні. Бо в мене дві. Я вас дякую. У мене дві таких. Одна вон уже цвіте повним ходом, а друга тільки-тільки просипається, десь отаку вилізла. Я не знаю, що то з ними таке. Чого вони такі в мене в дирках. Щоб якісь камашки-букашки на них сиділи, я не бачу. Ну, от на перцю як була камашка, то була. Видно. А тут, ну, не видно тих камашок. Може, воно так треба? Поставлю назад. Буде. Ввечері попідливати, в мене є підживка. Ой. Поки ту поставлю, то слідуючу геть собі половлю. Так що так, зайнялася я трохи тими вазонами. От. І не знаю, що то таке з тим листячком у неї. Тепер ще й буду тепер переживати, де та дитина, десь іде. А в нас іти з одного села до другого трохи є що, та ще й там біля кладбища і через ліс, поняли? Ну, тобто така обстановка не дуже добра. Зараз поїде Діма малий, подивиться, де він, щоб дитина дійшла. Отак от, ребята. Щось ви мені сьогодні в чаті нічого не хочете писати, нікому нічого не інтересно. <laughs> Може, в кого які вопроси є, задавайте. Бо я зараз ще трошки, та й буду тікати. Ну, сьогодні в комп'ютері, я кажу, я єле зайшла, щоб включити стрім. Я взагалі забула. У вас квочки ще сидять? Саша, привіт. Рада вас бачити. Назарчик, слухай, то якась біда з тими квочками. У мене вони були всі посідали.
Із старших. Потім повиводилися ті цеплята, в кого чотири, в кого п'ять штучок, якось так получилося. Я ті цеплята позабирала, бо дивлюся, почали пропадати. Якась в мене пташка, така маленька пташка, вона невелика, почала залітати в двір і цеплят хапати. Поняли як? Я їх забрала, ті цеплята, думаю, буду сама з ними гратися. Бо там я під ті квочки, що посідали, я ложила не тільки карликові, а й великі яйця, плюс у мене в інкубаторі тоді ще було 20 куриних яєць, я туди, ну, в общем, під квочки віддала цих цеплят. І що, в мене, може, з 15, ну, може, до 20 штучок тільки є цих курчат всіх разом. Та пташка повикрадала. І почали вони то трохи боліли, то трохи поздихали, таке, ну, не суть тому. А одна курка якась ідіотка. Ой. Коротше, вона тільки бросила тих курчат і зразу вже нанесла яєць, сіла бігом на другі яйця. То я її за барки і в сарай, яйця від неї забрала. Ну, його в баню, не хочу я вже з тими курчатами зараз гратися. Якось воно, поки воно мені зараз виросте, поки воно в пір'я вдінеться, то є курчата, ну, тебе не матері. А тим більше карликових мені хватає, вони мені по дворі ходять, для красоти хватить отако з головою. А може, гороб'ятник. Та в цьому році ужас з усім. Ну, може і так. То я не хочу. Мені, я таку подивилася, то, знаєш, мені, певно, проще поїхати купити курей, вже таких дорослих, які несуть яйця, чим оце висижувати його з яйця, його вирощувати, гратися з тим інкубатором. Ой, у нас кури дохнуть, капець. А що ж таке? Може, чимось пропоїть їх треба? Ну, все одно я, наверно, куплю собі хоча б з 10 курок великих таких на яйця і все, і не буду я висиджувати. От гуси, то інтересно висиджувати, ще є з чим погратися. І то теж, якщо є свої яйця. Якщо яйця куплені зараз, трохи воно не знаєш, які ще купиш. Ой, згодна, теж великих купила. Ну, бо бачите, у всьому селі дохнуть, не тільки у вас, ну то може яка болячка є по тих курях. Воно ж буває таке, так як і з кролями. Як в одного почне, то вже починає по всіх дохнути. О, тітя Іра прийшла. Вітання. І вас вітаю. Може, чимось треба, Саша, ті курі пропоїти? Ой, та я теж інкубатор продаю, бо учоба, ніколи ні з чим. А, не співаєш просто, да? Ні, я інкубатор то продавати навіть і не думаю. Я думаю, що якщо дасть Бог, буде все добре. Ой, не почнуть ще тут валити, так як там в тих краях, ну то можна буде ще купити інкубатора і цей. Ну, закладати гуси. Дасть Бог, ці вирощу, від кокцидіоза пропоїти. Ці повирощую, Саша, курі ваші пропоїть від кокцидіоза. О, прийшла ця дитина, що я за неї переживала, певно. Вась, то ти? О, а Діма переживає, де ти подівся. Малий, бо каже, що ти позвонив, йо-моє, ти вже з сумкою при параді. Що ти? Ти дивишся? Що ти завтра їдеш в гараж чи ні?
Ні, мама це, поїде сама тут.
Да?
Завтра ні, післязавтра. Вона виїхала ще в суботу. Це вона від'їхала, треба трошки віддихнути і поїде.
А, понятно.
Їдемо, каже, аж завтра, ну, післязавтра.
То я зараз Дім, щас, ребят, я Діму наберу, скажу, що ти вже є тут, бо він мав їхати, ну, по дорозі тебе шукати, поняв?
А, то каже, що я є.
Бо каже Вася, я думала, ти не прийдеш сьогодні. Я думаю, мама приїхала, може, схочеш вдома ночувати.
Ні. Оля питає, каже, як тобі там? Малюні, добре? Кажу, да. Сміється. Мама так само, каже, тобі добре там, кажу, да. Сміється, нічого не каже, ти молодець.
Що ти молодець? Ну, бач, умничка.
Каже, трошки, каже, дивись, каже, ну, бардак, каже.
<laughs>
Слухай, каже. Вона знов десь, каже, побуде трошки і знов.
А малий не бере трубки, ну, блін.
Алло.
Діма, Вася вже є.
А, то він вже до тебе прийшов?
Да, да, він вже є.
Бо я вже свиней кормити.
Ага, ну добре, корми.
Добре.
Давай. Так що так, ребята. Так, десь в мене чат, я вас якраз в Ютубі чат цей веду стрім, поняв? Уже пропоили, из 150 штук 70 осталось, это хорошо. Ого, нічого собі. То в мене якби пластмасовий, тут дерев'яний, миші гризуть. Дерев'яний в тебе інкубатор? Я ще не бачила, Назарчик, дерев'яного. Угу. То у вас половина курей, виходить, повипадала. Я хай його милує. Нічого собі. Жалко, звісно. Ну, буває, бачите, кролі теж бувають отак, наприклад, тримаєш, тримаєш, тут вроді даєш їсти, тут бах, виходиш, воно лежить лапами догори. І не знаєш від чого. Вроді би все було хорошо. Так же і курі оті. Ну, перед тим, як замітила по курях, перед тим, як вони починають здихати, вони якось сидять, понадуваються, щось їм не то. Ну, я в курях не дуже. У мене саморобний, мабуть, на 400-500 штук. Нічого собі.
Ото то класний. Я собі хочу теж такий здоровий купити інкубатор. По курях, у кого можете спросити, це Вася Кравченко канал. Я не знаю, чи він зараз викладає, щас, може якось там. І він у Фейсбуці є теж, Вася Кравченко. Там пацанчик стоїть молодий, таку сумка в нього через плече. Попробуйте в нього попитати по курях, він молодець. От він знає, чим можна пропоїти, що можна дати їм. Ну і в кого це? В Новікову. Да, в Андрія Новікова теж спросіть. Він може щось підкаже вам, що можна дати. Бо я то в курях я не... Дякую. Ну, я не сильно по курях. Я з ними ще так не займалася вплотную, ну, то есть така птиця, що не очень, то я не знаю, що там. А вскривали? Курку дохлу ви розрізали середину, Саша? Дивилися, що в неї там всередині? Ні, не вскривали. Понятно. Що, Вась, піти тебе кормити, Вась? А? Да. Добре, тоді я буду закругляти і йти щось робити, вечеряти. Ну що, друзі, всіх люблю, <laughs> цілую. Вибачайте, але мушу йти. Буду закруглятися. В цьому році руки опустились, нічого не хочеться. Ти ті руки не опускай, Назарчик, і не видумуй. Треба було на печінку глянути. Руки, вони, знаєш, їх опускати зараз не можна, тим більше з нашою такою проблемою в Україні. Опущені руки — це саме хуже. Ти ті руки піднімай, бо вони ще тобі знадобляться, ніс догори і починай, ну, як тобі сказати, чимось займатися. Вон, учоба в тебе, не знаю, як вони, а як будуть учитися. У нас тут дітей тут кричать, що, мабуть, не будуть пускати в школи. Студенти не знаю, як будуть, як воно далі буде, що воно далі буде. Не знаю, головне, треба миру Бога просити, бо то біда якась. У нас очно. Ну, і тут теж більш всього, що будуть очно. Ніхто не знає, що там і як там. Привіт, Наталка, привіт, а я вже біжу. Пока, ангела-хранителя. Дякую. І ви, друзі, всі себе бережіть, бережіть своїх рідних, бережіть своїх близьких, моліться за тих, хто захищає, хто стоїть там. І надіємося на краще, бо нам що? Нам тільки остається дома молитися і надіятися. Та все. Так що все, люблю, цілую. Бувайте, біжу.
Назар, опустити руки, як сніжний комок, тільки росте. Удачі вам, не сумуйте. Назарчик, вроді знаєш як, стараєшся, ну, поки що десь щось бігаю, щось роблю, чимось зайнята, то ще якось нормально. А, наприклад, вже щось там десь сіла, і все, вже сльози самі течуть, вже, ну, починаєш накручувати собі такого, що хай Бог милує, а з моєю фантазією, слухайте. Ох, такі детективи, що к єбені матері. Буває, вже сидиш тако думаєш, та ядріна ну ж, ну бери вже себе в руки і все. Спасають мене, тварини спасають в основному. То зайду десь в сарай, легше стає, біля кроликів, десь Маша моя там побігає. Ночі теж тако тулиться. Та й Маша й то бігає, шукає Діму, де Діма. Вона не може поняти, що це робиться. Машина в дворі, дивиться на мене, а тата немає. Десь щось їде, вона вже біжить бігом. Біжить до калітки, дивиться. Ну, вона не в понятці, що де робиться. То все. Перших 2-3 дня мені ще якось не так було замітно, що якось, ну все, сама собі хазяйка, що хочу, і то і роблю в дворі. <laughs> А потім вже мені стало скучно. Вже якось тоска нападає, вже і спати не можеш ночами якось. І не туди, і не сюди. Так що так, друзі. Все, люблю, цілую, бувайте. Так, так. Завершити. О, Боже, ще й забула, як воно. Так.